Я відновлюся, забуяють знову каштани київські, карпатський первоцвіт. Ми аркуш чистий візьмем за основу і заживемо, що позаздрить цілий світ.
Вірші про життя і смерть, про любов і розлуку, яку спричинила війна. Сьогодні у Рівному презентувала другу збірку своїх поезій майор Збройних сил України Тетяна Камерістова.
Збірка присвячена моїм бойовим побратимам, медикам 117-ї бригади. Власне, опікуюся, ну, скажімо, опікуюсь, підволонтерю трішечки на них вже 2 роки. Ну і це члени моєї родини, скажімо так. Тому, да, більша частина збірки для них. Є поезії, присвячені моїм дітям, власне, донечці старшій, яка була на війні. Є поезії, присвячені друзям, які загинули.
Вірші писала близько 2 років. Назва, каже Мавка, була одна – «Крила обпалені війною». Збірку оформили за кілька місяців, адже роботи над нею було небагато.
Вона дуже грамотно пише. Тому тут роботи мало, треба було почекати, можливо, на тижня три, поки художник зробить всі малюнки, зробить макет книги, і потім уже поки вона видрукується.
Один із віршів у книзі присвячений полеглому побратиму Тетяни Андрію Левицькому. Чоловік служив на посаді бойового медика. На презентацію завітала його дружина.
Тетяна присвятила йому вірш. Вони були побратимами. Я рахую, що пам'ять буде жити в цьому вірші і в серці кожного, хто пам'ятає мого чоловіка.
Окрім творчої, збірка несе ще й благодійну місію. Книга вартує 200 гривень і усі вилучені кошти спрямовуватимуть бойовим медикам.
117-та бригада, бойові медики, 3-й механізований батальйон. Всі кошти від збірки виключно йдуть тільки для потреб бойових медиків, тому що, ну, самі розумієте, турнікет – це хвилина, його вже немає, але коштує він більше, ніж достатньо. І зрештою, ну, якщо не ми, сидячи тут в більш-менш тихій Рівненщині, не будемо допомагати тим, хто воює, ну то для чого ми тоді взагалі?
На цьому Тетяна Камерістова не планує зупинятись. Каже, далі буде збірка про любов. Поки може, доти й буде писати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.